Добрий день тобі, сонце привітне, добрий день тобі, небо блакитне, добрий день вам, любі малята, хлопчики наші і, звісно, дівчата. Всі мерщій сідайте, діти, дуже прошу не шуміти, час заняття починати, сьогодні будемо ми грати. Але гра у нас буде незвичайна. Ми сьогодні з вами будемо грати в оркестр. Та й оркестр у нас буде незвичайний, паперовий. Ви коли-небудь чули про паперовий оркестр? І взагалі давайте поговоримо про те, що ж таке оркестр. Оркестр – це коли грає дуже багато різних музичних інструментів. Це і скрипка, і фортепіано, і віолончель, і труба, і барабани, і багато різних інших інструментів. Але оскільки у нас цього всього з вами сьогодні немає, а є лише ось такий аркуш паперу. Подивіться, це звичайний аркуш паперу. Якого він кольору, до речі, давайте з вами подивимося. Правильно, жовтий. Нагадує нам осінній листочок. Так, осінні листочки бувають жовтого кольору. Ось і я обрала саме жовтий колір під нашу пору року. Осінь. Спробуємо заграти, малята. Приготуйте, я почекаю, поки ви приготуєте собі листочок. Він може бути будь-якого кольору. Може бути звичайний білий, з альбому можна взяти листочок. Можна взяти зелений, жовтий, червоний, який вам подобається. Ну, мені сподобався жовтий. Тому сідайте всі зручненько. Приготуйте, будь ласка, свої ручки. Ось так треба взяти за кінчик паперу, ручками взятися за кінчик паперу і слухати уважно, коли почнеться музика. Нам зовсім нічого такого складного не потрібно буде робити. Ось так пошарудіти листочком і плеснути ручкою. Пошарудіти і плеснути. Ще можна похитати голівками, можна підняти листочок вгору, можна опустити нижче. Ось і все, що нам потрібно. Ну що, спробуємо, малята?
Ну що, малята, чи сподобався вам наш оркестр? Нас було дуже багато з вами. Різнокольоровими листочками ми з вами грали, користувалися. Мені дуже сподобалося. Дуже яскравий, дуже кольоровий і веселий вийшов у нас оркестр. А давайте пригадаємо, як він називається, цей оркестр. Я на початку заняття сказала, як він називається. А ну ж бо давайте пригадаємо. Правильно, паперовий оркестр. Тому що, окрім паперу, у нас з вами більше нічого не було, ніяких інших музичних інструментів. Бачите, не обов'язково мати при собі музичний інструмент, можна мати при собі ось такий звичайний листочок паперу. І знову таки буде усім весело і радісно. Можна підняти настрій і собі, і своїм друзям, і своїм братикам, і сестричкам, і мамам, і татам. Можете зробити сюрприз і заграти їм ось таку веселу музику. А на цьому наше заняття закінчується. До побачення, малята, до нових зустрічей!